Багато питань і вообще роздумів з приводу бытовухи. Дівчата, хлопці, як ви думаєте, хто повинен в домі робити всю цю бытовуху? Готовить, стирать, убирать і всяке таке. Е, особисто моя думка, що в родині повинні це робити двоє, якщо обидва працюють. Бо і чоловік приходить додому уставший, і жінка приходить після роботи додому уставша. І якщо робити, то тільки удвох. Не так, як в нас чоловіки звикли: <laughs> я поработал, прийшов, я вже молодець, типу, я ніфіга делать не буду, пусть она делает, она женщина. Я проти такого. А що думаєте ви з цього приводу? І як у вас в ваших сім'ях все це відбувається? Напишіть, будь ласка, в коментарях, бо таке питання мені дуже часто задають на стрімах про бытовуху, хто кому должен. І поспілкуємося з вами. Або якщо ніхто нічого не хоче робити, то треба наймати якихось третіх осіб, щоб це все робили за вас і заробляти достатньо грошей на це. Як ви думаєте? Пишіть в коментарях.